То, що ми знаходилися в кімнаті, де не було вікон, і по- тому що вікна всі повилітали, і забор залетів у вікна, і повибивало двері вхідні. І все.
Скажіть, будь ласка, як ви себе зараз почуваєте, які там поранення отримали, як все відбувалося вночі?
А Була тиша. Ну, с- спочатку вони жужжали, там літали все, а потім тиша. І е, потім був вибух, і піднялась пил. Все.
Що...
Просто все, потолок рухнув, все упало, все завалило. Тут же.
Е, ви, ну, у вас е, поранення, да, є? Як...
Це мій брат е, мене побив сьогодні.
О Боже. А, я думала, що це від наслідків, якщо чесно.
Так. Так. Ні, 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 ми всі були цілі, ми були в коридорі.
А, Боже, тоді перепрошую.
Ми були в коридорі, всі такого ми, то ми втрьох були, я, мій чоловік, син. І ми в коридорі були, і нас не зачепило, все добре було. Ну просто то, що дихати не можна було від пилу, від жаху, від е, такої вибухової хвилі.
Угу.